Активний відпочинок – це здорово. Саме під таким девізом пройшов спортивно-інтелектуальний квест в Одеському національному технологічному університеті. Залучення до здорового способу життя є однією з добрих традицій університету. Сьогодні це необхідно, корисно і, звісно, модно. І не дивно, що квест зібрав чималу кількість команд для захоплюючих змагань. Кожна з команд отримала картки з переліком станцій, на кожній з яких на студентів чекали цікаві завдання.
Вже 16 років поспіль наш університет проводить всеукраїнську студентську науково-практичну конференцію «Проблеми здорового способу життя у студентської молоді». І традиційно другий день цієї конференції у нас практичні навички здорового способу життя. Раніше це були туристичні переходи уздовж берега моря по трасі здоров'я до пляжу Чкаловський, там проводились різні спортивні змагання. Але зараз ситуація такова, що ми не можемо піти у поход, тому ми проводимо для студентів перших, других курсів та всіх бажаючих квест.
Спортивно-інтелектуальний міні-квест проходив в рамках конференції «Проблеми формування здорового способу життя у молоді», яка щорічно проводиться в Одеському національному технологічному університеті. Представники Міністерства освіти і науки України підтримують подібні ініціативи, адже у такі нелегкі часи дуже важливо дбати про фізичне та психологічне здоров'я молоді, а саме спорт допомагає це робити якнайкраще.
Зараз іде війна, і в умовах війни це дуже-дуже потрібні речі. Проведення подібних заходів, спрямованих на фізкультурно-оздоровчий напрямок. От. Ці заходи знімають психологічну напругу, яка, на жаль, є зараз у кожного з нас.
Дивлячись на ці азартні та задоволені обличчя, можна зробити висновок, що основна мета цього заходу досягнута. Гарний настрій подарований, адреналін на максимумі, заряд на подальші звершення отриманий.